Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті шістдесят чотири повідомлення про події та правопорушення. З них двадцять п'ять мають ознаки кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції протягом вихідних було задокументовано два факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами, відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Співробітники поліції закликають громадян бути пильними та обережними.
Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, не порушуйте комендантську годину.
третього лютого в селі Добропілля Криворізької громади відбулась пожежа житлового двоповерхового будинку.
По прибуттю на місце пожежі в нуль тридцять шість хвилин було встановлено, що горить другий поверх житлового будинку на площі сто тридцять квадратних метрів. Знищено речі колишнього використання на площі сто тридцять квадратних метрів.
На пожежі було виявлено постраждалого чоловіка п'ятдесят сьомого року народження.
Було направлено карету швидкої допомоги для е, оказання йому медичної допомоги. Причина та збитки встановлюються відповідними фахівцями.
Вчора, четвертого лютого, поблизу села Ганнівка застряг вантажний автомобіль. Рятувальники за допомогою буксирувального тросу витягли вантажівку, яка змогла продовжити рух. Також у цей день вранці сталася пожежа в житловому будинку в селі Красний Лиман.
Пожежу було локалізовано о восьмій тридцять чотири, ліквідовано о дев'ятій двадцять п'ять. Пожежею знищено меблі і речі колишнього використання на площі двадцять квадратних метрів. Збитки та причина пожежі встановлюються.
А вже сьогодні вранці, п'ятого лютого, пожежа сталася на одному з підприємств у селі Дачне Покровського району. Площа загоряння становила п'ятнадцять квадратних метрів. Рятувальники локалізували пожежу о шостій одинадцять, а ліквідували о шостій тридцять вісім. Причина та обставини пожежі встановлюються. Працівники Д С Н С закликають мешканців неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки, адже нехтування ними може призвести не тільки до матеріальних збитків, а й нанести шкоду здоров'ю чи життю.